Побічні ефекти від гіпнотерапії. Доведеться переглянути багато складових вашого життя. Старі переконання та страхи утримувати вас там, де ви є. Розуміння себе, цілі та пріоритети, зміна оточення, зростання та розвиток. Ваші стосунки з сім'єю, друзями та колегами можуть змінитися. Хто насправді важливий для вас. Будьте готові до змін та прийміть їх як шанс для покращення. Всім привіт! Мене звати Анатолій Андріцький. Я сертифікований гіпнотерапевт Європейської ліги гіпнотерапевтів та психологів. І сьогодні ми поговоримо про важливу тему, таку як побічні ефекти від гіпнотерапії. Адже гіпнотерапія – це потужний засіб для зміни життя. Але, як і будь-яка трансформація, вона може мати свої нюанси. Давайте поговоримо про те, що вам потрібно знати про це. Гіпнотерапія як потужний інструмент. Гіпнотерапія – це дивовижний метод для зміни себе та свого життя. Вона допомагає нам розкривати приховані потенціали та знайти резерви, про які ви навіть не підозрювали. Ви почнете бачити себе у новому світлі та розуміти, що можете досягти неймовірних результатів. Також, якщо у вас є страхи, які заважають вести повноцінне життя, гіпнотерапія може допомогти вам подолати їх. Це відкриє перед вами нові горизонти та можливості. Однак будьте готові до того, що зміни можуть торкнутися різних сфер вашого життя. Зміни у внутрішньому світі. Перший побічний ефект – це зміни у вашому внутрішньому світі. Можливо, ви почнете бачити світ та себе по-іншому. Старі переконання та страхи можуть розкришитися, і це, звичайно, добре, але пам'ятайте, що на це може піти деякий час, щоб пристосуватися до нового сприйняття. Інший погляд на старі переконання. Гіпнотерапія дозволяє переглянути та змінити старі негативні переконання, які могли довго утримувати вас там, де ви є, і звільнити вас від шаблонів, що обмежує. Розуміння себе. Гіпнотерапія допомагає краще розуміти себе, ваші цінності та бажання. Це дозволяє більш свідомо приймати рішення, що відповідають вашим потребам. Зміни у зовнішньому житті. Окрім внутрішніх змін, гіпнотерапія може вплинути на ваше зовнішнє життя. Можливо, вам доведеться переглянути багато складових вашого життя. Цілі та пріоритети. Після гіпнотерапії ви, можливо, почнете бачити свої цілі та пріоритети чіткіше. Це може призвести до перегляду кар'єрних планів та життєвих пріоритетів. Зміна оточення. Гіпнотерапія може також спонукати вас змінити своє оточення. Ви можете усвідомити, що певні люди або місця більше не відповідають вашим новим цілям та амбіціям. Зростання та розвиток. Гіпнотерапія сприяє особистісному зростанню та розвитку. Це допомагає вам стати більш впевненим та готовим до нових викликів. Зближення з новими людьми.
Гіпнотерапія може призвести до змін у вашій динаміці з оточуючими. Ваші стосунки з сім'єю, друзями та колегами можуть змінитися. Можливо, раніше вас тримали негативні переконання чи страхи, і за допомогою гіпнотерапії ви почнете проявляти себе по-новому, що може посилити ваші взаємини. Або навпаки. Оскільки ви змінюєте свій внутрішній стан та ставлення до життя, ви станете привабливішим для нових друзів та знайомств. Гіпнотерапія може дати вам впевненість та позитивний внутрішній статус, який притягує до вас цікавих та підтримуючих людей. Розвиток навичок спілкування. Гіпнотерапія може допомогти посилити ваші навички спілкування та емпатії. Ви станете уважнішими до потреб інших, легше вирішуватиме конфлікти і встановлюватиме глибокі зв'язки з тими, хто насправді важливий для вас. Завершуючи, хочу наголосити, що гіпнотерапія – це потужний інструмент, здатний змінити ваше життя на краще. Вона працює як усередині вас, так і навколо вас, приносячи зміну у ваш внутрішній світ та зовнішнє життя. Побічні ефекти, такі як зміна оточення, друзів, роботи і навіть місце проживання, можуть бути частиною цієї трансформації. Пам'ятайте, що зміни завжди супроводжуються викликами та адаптацією. Гіпнотерапія не завжди є легким шляхом, але вона надає вам інструменти для особистісного зростання та розвитку. Вона може допомогти вам розкривати нові можливості, зближуватись з новими людьми та втілювати у життя ваші мрії. Тому будьте готові до змін та прийміть їх як шанс для покращення. Не бійтеся брати на себе нові виклики, адже саме вони можуть привести вас до щастя та гармонії. Мене звати Анатолій Андріцький, запишіться до мене на безкоштовну консультацію та підписуйтесь, вподобайка та дзвіночок.